Пане В'ячеславе, ну що ж, хочемо з вами обговорити дійсно топ-тему сьогоднішнього дня. Це вчорашню атаку Ірану на Ізраїль. Знаємо, що Сполучені Штати Америки, можна сказати, ще кілька тижнів тому повідомляли, прогнозували чи попереджали про те, що Іран готується до такої атаки. Ну і вчора теж була інформація, зокрема зранку, що саме на 13 число, на 13 квітня була запланована ця атака. Ну і врешті-решт вона трапилася. Ну і можна було почути багато різних думок стосовно того, що відбулося, яким чином з одного боку Ізраїлю і не лише Ізраїлю, але й його союзникам вдалося відбити цю атаку. З іншого боку, можна було почути про початок чи старт Третьої світової, але бачимо реакцію Сполучених Штатів, зокрема президента Байдена, про те, що вони не хочуть ескалації цього конфлікту і не будуть підтримувати Ізраїль, якщо він, наприклад, завдаватиме удар у відповідь. То цікаво почути вашу думку, як ви розцінюєте все те, що відбулося, і до чого слід готуватися, чи дійсно Третя світова вже триває?
Ну, Третя світова – це скоріше такий образ. А якщо поставити питання, чи відбулося сьогодні вночі старт ескалації, яку вже неможливо буде зупинити, і в яку безпосередньо змушені будуть втрутитися Сполучені Штати, та яка призведе до масштабних бойових дій, то поки що ні. Як це не дивно, або може це і не дивно, але наразі з гравців, які на цьому полі, тільки Ізраїль зацікавлений в тому, щоб це була не крапка, а тільки початок обміну ударами. Іран робить все, щоб продемонструвати, що ось він обіцяв помсту, ось ця помста сьогодні відбулася, і все, більше у нього наразі немає жодного бажання продовжувати. Сполучені Штати виснуть у Ізраїлю на руках та ногах та стримують від будь-якого удару в відповідь. Тільки уряд Ізраїлю, ну, навіть не просто зацікавлений, а не може собі дозволити не відповісти нічим. І питання скоріше, чи буде відповідь Ізраїля такою, що прогнозовано спровокує подальшу ескалацію, чи вона буде в межах, як то кажуть, нижче за поріг війни, нижче за поріг подальшої ескалації. Тобто, насправді, чи це буде удар безпосередньо по території Ірану, чи це буде удар по іранських проксі в Сирії, Лівані або Іраку.
І судячи з інформації, яку ми маємо наразі, вона, звісно, скоріше ґрунтується на чутках і скоріше наразі розглядаються різні варіанти, але Ізраїль схиляється до нанесення удару по території Ірану, але Сполучені Штати його від цього відмовляють. І в залежності від того, наскільки Сполучені Штати будуть переконливими, наскільки вони зможуть стримати Ізраїль, а скоріше за все Ізраїль може обмежитися ударами по іранських проксі в інших країнах регіону. Це удари можуть бути більш потужними, більш чутливими або неодноразовими, ніж це було раніше, але стриматися від ударів безпосередньо по території Ірану, тому що всі інші гравці очікують, що це справді може призвести до значної регіональної війни, і ніхто цього не хоче, включно з Іраном.
Пане В'ячеславе, а як розцінювати ось заяви, які вже нині лунають? Зокрема, Іран погрожує сильнішим ударом, якщо Ізраїль відповість на ось цю останню атаку. Взагалі, чи Іран спроможен це буде зробити ще раз? І загалом, врешті-решт, як ставитися до такої інформації?
Тут є два рівні відповіді. Перший рівень – це пусті погрози. Ми всі побачили, на що здатен Іран. Він не досяг нічого, просто спаливши в повітрі кілька мільярдів доларів. І навіть якщо наступна атака може бути з більшою кількістю ракет або з більшою кількістю безпілотників, з тим, наскільки на поготові Ізраїль та його союзники, а найголовніше з тим, скільки тисяч кілометрів розділяє стартові установки та безпосередньо територію Ізраїлю, скоріше за все, Іран не здатен на більш потужний удар. Хоча це риторика, яка повинна зараз лунати, і на внутрішньому інформаційному ринку іранські Конашенкови вже відрапортували про те, що всі цілі було знищено. Тобто це риторика, яка має лунати, але яку ніхто не сприймає всерйоз. Але на іншому рівні Іран має достатньо спроможності для того, щоб продовжувати погрожувати Ізраїлю і погрожувати більш значної і більш болісної для Ізраїлю ескалації. І це може бути досягнуто за рахунок повноцінного початку війни з Хезболлою.
Хезболла, яка навісає над північним кордоном Ізраїлю, все ще, і в тому числі сьогодні вночі, продовжує відповідати на ізраїльські удари або наносити удари перший, але дуже стримано, в дуже обмеженому обсязі, тільки, можна сказати, символічно, для того, щоб демонструвати підтримку своїм побратимам в секторі Гази, але не починати значну війну. Якщо Іран натисне на Хезболлу для того, щоб вона справді почала, то удар, який може нанести Хезболла, може бути набагато більш чутливим, тому що Хезболла має значний ракетний потенціал, і значний – це десятки тисяч ракет. Вона на порядок чи на два порядка більш потужна з воєнної точки зору, ніж ХАМАС. І це не за тисячі кілометрів, а це за десятки кілометрів від таких міст, як Хайфа або Цфат, і практично десь до Єрусалиму та Тель-Авіва можуть досягати ракети Хезболли. Тобто Ізраїлю є чого побоюватися, Ірану є чим погрожувати Ізраїлю. У Ірана є ще невикористані козирі, до яких він може звернутися в разі, якщо Ізраїль болісним чином відповість на нічну атаку.
Пане В'ячеславе, але цікаво почути вашу думку, то чому для іранських аятол було принципово цього разу атакувати Ізраїль безпосередньо з території Ірана, а не через своїх проксі, про яких ви згадували, Хезболла там чи ХАМАС, чи ті самі єменські повстанці, чи хуті, як їх там назвати?
Хусіти. Це питання, на яке у мене немає відповіді, але справді чомусь саме після ліквідації Західі, Мохмед Реза Західі, генерал, якого було вбито в будинку іранського консульства в Дамаскі 2 тижні тому, 1 квітня, саме чомусь після цього вбивства рівень риторики в Ірані був такий, що не відповісти якось безпрецедентним чином, більш значно та гучно, ніж це було раніше, просто неможливо було. В Тегерані були розвішані білборди з погрозами адресно військово-політичного керівництва Ізраїлю, з погрозами на івриті. Це мешканці іранської столиці кожного дня бачили, не зробити нічого видатного після цього було неважливо. І рівень риторики іранського керівництва був безпрецедентний. Тобто це навіть більш значна така реакція, ніж 4 роки тому, коли було ліквідовано Сулеймані.
Але, напевно, це внаслідок такої пролонгованої дії антиізраїльської істерії на усьому Близькому Сході і в Ірані особливо після початку війни в Газі, після жахливого терористичного акту 7 жовтня, тобто просто населення і групи, які підтримують цю антиізраїльську істерію в світі, в тому числі групи, які безпосередньо залежать від Ірану, вони очікували, що Іран зробить нарешті щось проти Ізраїлю, і безпосередньо, безумовно, ну, причиною, яка це очікування підігрівала, була війна в Газі, а зовсім не ліквідація якогось конкретного генерала корпусу вартових Ісламської революції. Хоча так, це ліквідація теж не пересічна, це найбільш значна фігура в іранської військово-політичній мережі, яку було ліквідовано з часів ліквідації згаданого Сулеймані. Тому такі безпрецедентні такі кроки, вони вимагали безпрецедентної відповіді, але було зрозуміло, що Іран справді не те, що стримується, але може відповісти більш однозначно провокуючим чином, а якщо, власне, жодного справді значного якогось негативного жертв внаслідок цього удару не було, і не було уражено жодної справді значущої цілі на території Ізраїлю, то Сполучені Штати мають підстави тиснути на Ізраїль, в тому сенсі, щоб розглядати цей удар як розмін з ударом по іранському консульству в Дамаскі, що це була відповідь, на яку можна дозволити собі не відповідати, і Іран мав на меті вдарити по Ізраїлю так, щоб це все ще можна було сприймати, ніж чи за поріг, за яким починається війна.
Пане В'ячеславе, ну і багато хто дивується якраз з позиції Сполучених Штатів, їхнього лідера, чому так в'яло реагують Сполучені Штати на цю ситуацію, чому закликають до деескалації і чому не скористаються нагодою розібратися із режимом Аятол.
Ну, нам в Україні насправді не треба пояснювати, що така стриманість, яка може дивувати стороннього спостерігача, є частиною системної політики адміністрації, ну, чинного президента Сполучених Штатів. Його найголовніша мета – це, не дай Бог, нічого не спровокувати і, не дай Бог, не бути змушеним реагувати якимось помітним чином на виклики, які йому роками кидають в світовому масштабі. Мені здається, що він просто мріє на спокійне закінчення принаймні цієї каденції, і в рік, коли наближаються вибори, події війни, в яку безпосередньо буде задіяна американська армія, така перспектива його зовсім не захоплює. Його не захоплює перспектива зростання цін на нафту і, відповідно, на нафтопродукти, на бензин в Сполучених Штатах. Він просто гарантовано програє вибори, якщо в'яжеться зараз в цю війну з результатами, які передбачити ніхто не може, і яка, безумовно, негативним чином скажеться на американську економіку. Тому його заклики до стриманості і спроби зупинити Ізраїль, вони є доволі зрозумілими з внутрішньополітичної точки зору. Як неодноразово ми спостерігали на нашому прикладі та й на багатьох інших, вся зовнішня політика Сполучених Штатів насправді є вторинною після внутрішньої. Сполучені Штати живуть внутрішньою аджендою, в якої ціна на бензин важить набагато більше, ніж зрада союзників на Близькому Сході, або така дивуюча пасивність перед викликами, які прямо Сполученим Штатам кидають. Але все ж таки варто відмітити, що Сполучені Штати безпосередньо збивали і знищували ці ракети і ці БПЛА. На відміну від української ситуації, можна сказати, що певним чином американська армія вже задіяна в цьому конфлікті на боці Ізраїлю. І, безумовно, це пришвидшить виділення фінансової допомоги. Скоріше за все, певний зсув відбувся сьогодні вночі, і ми це побачимо дуже в найближчій перспективі, але значна війна з непередбачуваними наслідками – це є зовсім не те, про що Байден мріє за півроку до виборів.
Пане В'ячеславе, перед ось цією атакою Ірану на Ізраїль ми бачили, зокрема, писало видання Financial Times про те, що Сполучені Штати звернулися до Китаю, Туреччини та Саудівської Аравії, аби ті якимось чином повпливали на Іран, щоб той не атакував Ізраїль. То з чим це пов'язано? Чому Сполучені Штати намагаються, грубо кажучи, через треті країни заспокоїти Іран?
Через треті країни вони намагаються заспокоїти Іран, тому що не мають прямих дипломатичних відносин. Формально інтереси Сполучених Штатів в Ірані з дипломатичної точки зору представляє посольство Швейцарії, і воно так само було каналом для передачі певних меседжів Ірану від Сполучених Штатів, і Сполучені Штати через будь-яких регіональних гравців, які ще мають контакти з Тегераном, включно з тим, що ви згадали, а також це Бахрейн, Об'єднані Арабські Емірати, будь-які важелі, які можна було задіяти для того, щоб запобігти черговому вітку ескалації, Сполучені Штати намагалися задіяти. Це не спрацювало, як ми бачимо, наскільки знов-таки було з чуток та певних витоків відомо, Ізраїль на ці дипломатичні, Іран, вибачте, на ці дипломатичні спроби відповів тільки тим, що він має завдати відповідь на агресію з боку Ізраїлю, атаку проти консульства вони вважають атакою безпосередньо іранської території і вважають це актом агресії з боку Ізраїлю, тому те, що відбулося сьогодні вночі, вони вважають відповіддю. І те, що повідомлення зворотнє від Ірану Сполученим Штатам через усіх посередників було те, що Сполучені Штати повинні стриматися і прямо не підтримувати Ізраїль в цьому обміну ударами, інакше постраждають інтереси Сполучених Штатів. І як ми бачимо, Сполучені Штати, вони дають себе залякати, вони дають на себе натиснути, і в цій ситуації вони пробували якось домовитися з Іраном, а наразі тиснуть на Ізраїль, на власного союзника, для того, щоб стримувати його від дій. Знов-таки це виглядає дуже дивно для зовнішнього спостерігача, який не був би в курсі всього, що відбувалося навколо України в останні 2 роки. А насправді для нас це вже така звична більш-менш ситуація. Це та сама ситуація, в якої Сполучені Штати, наприклад, намагаються натиснути на керівництво України, щоб ми не завдавали ударів по НПЗ на території Росії, тому що це погано скажеться на світових ринках нафти.
Пане В'ячеславе, ви якраз теж згадували про те, що Сполучені Штати допомагали Ізраїлю збивати ці ракети та дрони «Шахіди», але водночас дуже дійсно багатьох українців постало питання, зокрема в соцмережах часто можна почути різні думки, обурення стосовно того, що крім Сполучених Штатів допомагали Ізраїлю також і Великобританія, і Франція, навіть Йорданія збивала ці літаки в своєму, точніше ці ракети в своєму повітряному просторі, то чому так не відбувалося за 2 роки з Україною, зокрема і коли російські ракети завітали чи дрони завітали в повітряний простір Польщі чи Румунії. Чи можна тут провести якісь паралелі, чи можна якимось чином пояснити таке ставлення до України і до Ізраїлю від наших партнерів? Я не знаю, чи їх можна назвати союзниками.
Ну, оскільки вони нам все ж таки допомагають, хоча, звісно, менше, ніж ми б того хотіли, то вони є нашими союзниками. Є кілька відповідей на це питання. По-перше, географія. Все ж таки ракети летіли через територію Йорданії, а не просто там залетіли на якісь кілька кілометрів, як це відбувалося, наприклад, з Польщею в нашому випадку. Тобто Йорданія була змушена з питанню з міркувань власної безпеки це збивати, а крім того, Йорданія все ж таки залежить в безпековому сенсі значною мірою від підтримки та союзницьких відносин від Ізраїлю, таким чином, яким Польща, наприклад, від України не залежить. А друга відповідь на питання формальна. У тих самих Сполучених Штатів є угода з Ізраїлем, якої немає з Україною, хоча ця угода не передбачає безпосереднє втручання американських військових, вона все ж таки передбачає значну ступень юридично визначеної відповідальності, зобов'язань, точніше, Сполучених Штатів надати допомогу в разі агресії. І третя відповідь – це нафта. Регіон дуже важливий для усіх в світі, особливо для таких споживачів нафтопродуктів, як європейські країни або Сполучені Штати. Будь-яка значна дестабілізація, будь-яка велика війна призведе до зростання цін. Американські сили, власне, так само, як і французькі, і британські, там присутні з осені, з початку зими, здається, з початку операції проти хуситів, яка спрямована на забезпечення безпеки торговельних шляхів. Ну, що немає аналогії в ситуації з Україною. Якщо Україну взяти і винути з усіх логістичних ланцюжків в світової економіці, це побачать тільки на ринку харчування, на ринку агропродукції, що, власне, навколо чого і відбувалося найбільше міжнародних зусиль, починаючи з літа 22-го року. Якщо б ООН доклало стільки зусиль, скільки вона доклала для досягнення угоди про зерновий коридор в Чорному морі з Туреччиною і Росією, якщо б ООН доклала би стільки зусиль, я не знаю, до того, щоб Росія дотримувалась, наприклад, міжнародного гуманітарного права в по відношенню до українських військовополонених, яких вони утримують, то, напевно, їх положення було набагато краще. Але єдине, що взагалі світ з точки зору того, що відбувалося в Україні, справді турбувало, це продовольча безпека. В випадку з регіоном Близького Сходу, там сконцентровано набагато більше зацікавленості світових гравців, зокрема західних країн, для того, щоб безпосередньо тримати там військову потугу та бути готовою її задіяти в разі початку реалізації якихось сценаріїв, які негативним чином вплинуть на всю світову економіку.
Пане В'ячеславе, і про офіційні підтримки, про офіційні слова підтримки щодо, власне, цього удару Ірану по Ізраїлю. От, зокрема, президент України Володимир Зеленський сказав, що слід докласти всіх зусиль, щоб запобігти подальшій ескалації на Близькому Сході, бо, цитую, дії Ірану загрожують усьому регіону та світу, так само, як дії Росії становлять ризик розширення війни. І очевидне спільництво двох режимів у поширенні терору має отримати рішучу та об'єднану відповідь світу. Такими реченнями глава нашої держави фактично висловив підтримку саме Ізраїлю, і ми раніше чули так само, що подібна от риторика звучала саме стосовно уряду Ізраїлю. Але чи дійсно Україна повинна обрати саме ось цю таку єдину позицію, єдину сторону? Загалом, як має Україна реагувати, як офіційні особи нашої держави повинні реагувати на всі ці події?
В цьому випадку мені здається, що взагалі нема чого критикувати. Безумовно, Україна в цьому конфлікті на боці Ізраїлю, на боці західних союзників, які є спільними союзниками. І, безумовно, Іран так само є союзником Росії. Можна казати про, різне, не те щоб спільний фронт, але різні фронти одного того самого світового протистояння, в якому Україна з Ізраїлем безумовно на одному боці, а Росія з Іраном безумовно на іншому. Тому тут взагалі не йдеться про вибір якогось одного з учасників цього конфлікту. Україна вже є на певному боці, і так склалося, що Ізраїль опинився на тому самому боці, і підтримка, принаймні моральна, з боку України тут доречна. Безумовно, непогано скористатися цим приводом для того, щоб нагадати світові про те, що Росія все ще існує, і вона так само створює загрозу для світової безпеки, і її агресія проти України продовжується. Просто для того, щоб на цьому про це не забували на тлі свіжих новин, і президент скористався цією можливістю. Тобто тут в заяві все більш-менш вивірено та дипломатичною мовою інтереси України було підкреслено та донесено, чітко артикульовано. А в тому, що касається взагалі, то якраз така однозначно і чітка підтримка Ізраїлю в конфлікті з Хамасом в Газі, вона, можливо, була не дуже корисна для зовнішньополітичного іміджу України. По-перше, тому що дії Ізраїлю, які розтягнулися вже більше ніж на півроку, призвели до значних жертв серед цивільного населення, до руйнувань. Ізраїль, безумовно, демонстрував порушення принципів міжнародного гуманітарного права. На жаль, це можна констатувати доволі впевнено. І підтримка цих дій Ізраїлю, вона трошки нівелює апеляцію України до необхідності дотримуватися правил міжнародного гуманітарного права, закликів України до засудження порушень міжнародного гуманітарного права з боку Росії. Тут можна було спостерігати певну непослідовність. А крім того, суто такої практичної, можна сказати, навіть цинічної точки зору, те, що Україна стала відомою підтримкою Ізраїлю в всьому світі, в значної частині світу, особливо в країнах Африки та Азії, викликало, ну, таке непорозуміння.
Так, пане В'ячеславе.
Вибачте. Ми бачимо, що в багатьох країнах світу дії Ізраїлю викликають несприйняття. Картинка сприймається дуже чіткою. Є Сполучені Штати, Ізраїль і Україна, є страждаючий народ Хамасу і страждаючий народ Гази. Я маю на увазі, звісно. І те, що Україна підтримує Ізраїль, знижає підтримку України в світі. Ну, з того, що можна згадати, наприклад, як ви знаєте, там десь 2 тижні тому в Гаазі була конференція на міністерському рівні з започаткування спеціального трибуналу по злочину агресії проти Росії. І з неєвропейських країн, ну, за винятком Сполучених Штатів, Канади, Австралії, Нової Зеландії, там Під декларацією цього засідання підписалася тільки Японія, а жодна інша країна з Азії або Африки не приєдналася до цієї ініціативи. Не те, що це, безумовно, просто внаслідок безпосередньо асоціації України з Ізраїлем в поточному конфлікті, але це, безумовно, наслідок такої певної поляризації західного і незахідного світів, в якої Україна, якщо вона асоціюється з Ізраїлем і Сполученими Штатами, втрачає дипломатичну підтримку. І це, безумовно, є негативним наслідком. Можливо, з цієї точки зору навіть добре, що не склалося з графіком і Володимир Зеленський не зміг відвідати Ізраїль після 7 жовтня, хоча його персональна і така дуже особиста підтримка Ізраїлю, емпатія і емоційна реакція була, безумовно, цілком зрозумілою та виправданою.